Новий енциклопедичний словник презентували в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Книга під назвою «Європейський Союз. Економіка, політика, право» унікальна в своєму роді, кажуть її автори. Вони сподіваються, що видання зацікавить не лише науковців, а й широку громадськість.
Хто такий Жан Делор чи в чому полягає план Вернера? Яка відмінність між військовим штабом і військовим комітетом Євросоюзу? Відповіді на ці та багато інших питань і дає презентований енциклопедичний словник. Подібного видання, що охоплює таке широке коло питань, не знайти на теренах усього пострадянського простору.
Звичайно, було складно писати, тому що це ми замахнулися на енциклопедичний характер. От, але оскільки це пробний такий крок було зроблено в цьому плані, то ми вирішили все ж таки його обмежити і по характеру словника зробити, толкового такого словника. Ну, думаю, що нам вдалося зробити те, що ми хотіли.
І хоча в Україні не бракує літератури щодо євроінтеграції, проте вона уся застаріла, бо ж була видана до набрання чинності Лісабонської угоди. Це було 2 роки тому.
В Європейському Союзі дещо змінилося. І взагалі Європейський Союз доволі динамічна структура. І тому ось якраз акцент на тому новому, що є в Європейському Союзі, що міститься в цьому енциклопедичному словнику, воно є, на мій погляд, найбільш потрібним.
Цей довідник сьогодні фіксує певний наш рівень знань про Європейський Союз, певну ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася, але зрозуміло, що його за сьогоднішніх темпів перетворень в Європейському Союзі, це навіть не пов'язано з кризою, а взагалі з розвитком, так мовити, різного роду інституційних і політичних аспектів, його треба буде перевидавати через певний період часу.
Підготовку до другого доповненого видання словника розпочнуть вже за рік. Автори обіцяють, що наступна праця буде більш фундаментальною, бо на чверть поповниться новою інформацією.
Якщо маєте власні новини, пишіть нам за адресою, яку нині бачите на екрані. А чергові підсумки телекомпанія «Ера» підбиватиме вже наступного тижня. Гарних вам вихідних і хай щастить.